Вітаю вас, друзі! І пропоную поспостерігати за тим, як на яблуні поступово з'являються зелені листочки. Скажіть, чи буває таке, що одного разу ви прокинулися, а навколо дерева стоять зелені? Ні, звичайно, не буває. Листочки з'являються дуже поступово і не швидко. Тож давайте з вами спостерігати за тим, як зеленіє яблунька, як з кожним днем листя стає більше і більше, зеленої маси стає більше і більше, як листочки зростають і стають більш масивними та великими.